Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, коли треба сіяти насіння цибулі ріпчастої на розсаду. Ці коментарі я почитав під своїми відео. Багато глядачів каналу доєдналося до моїх закликів. Я восени розповідав, що ми не будемо вже вирощувати цибулю через лук сіянку. Тобто ми восени не висаджували. Раніше вирощували, можна і зараз вирощувати, але дача невеличка і нам немає де багато різних видів цибулі вирощувати. Тому зупинилися на вирощуванні через розсаду. Так ось, багато хто доєднався до нас і чекають, коли розпочинати сіяти. В цьому відео я і розповім, а заодно я так думаю, що хто ще не вирішив доєднатися чи не чув моєї пропозиції доєднуватись на вирощування розсади цибулі, то ще є час прикупити насіння цибулі і доєднатися. Друзі, до речі, чому ми відмовились саме сіянку вирощувати? Це дуже чудовий спосіб, багато хто використовує, і ми використовували, були задоволені. Але е, якщо треба засадити велику площу, то насіння все ж таки буде дешевше. Як посадковий матеріал, посіяли насіння, воно дешеве, по-перше. По-друге, розсаду виростити дуже просто. Це легко зробити, вона не займає багато часу. Вирощування розсади зараз я розповім. Ви самі побачите, як це швидко все робиться і як добре це робиться. І який врожай ми також в цьому відео наприкінці подивимося, який врожай можна з маленької чернушки, оцієї насінинки, можна отримати за нетривалий період часу. Так ось, можна прикупити багато насіння незадорого і велика кількість різних сортів. Ви можете обрати будь-який сорт, можете виростити двадцять насінинок, посіяти одного, червоного, жовтого, білого, солодкого, гострого. Обирайте все, що завгодно. На одному рядочку ви можете висадити будь-яку розсаду будь-якого сорту цибулі. Ось головні для мене переваги. Давайте перейдемо до термінів, коли ми будемо розпочинати сіяти. Сіяти будемо розпочинати насіння цибулі першого квітня. Ось дивіться, зараз початок лютого, ще є два місяці. Відпочиваємо за цибулю, поки не думаємо. Якщо у вас вже куплені насіння куплено, то вже можете не думати. Хто хоче доєднатися, звісно, то вам треба буде просто обрати е, по опису, яка цибулька вам подобається, і купити насіння, і також просто почекати. Коли розпочнемо разом, я пропоную вам разом розпочинати, звісно, сіяти цибульку на вирощування. Посіємо, отримаємо розсаду, зберемо врожай, все буде добре. До речі, на насіння гарних сортів цибулі насіння я залишу в описі під цим відео. Можете зайти і там обрати. Немає проблем з насінням, взагалі то не питання. Так ось, сіємо першого квітня, висаджуємо готову розсаду двадцятого травня. Тобто вирощуємо протягом п'ятдесяти днів. Після того, як посіяли, зійшла, виросла, і посередині цих п'ятдесяти днів ми її один раз будемо підстригати. Ось і все, що ми робимо з розсадою цибульки, яку будемо висаджувати потім. І вже на початку серпня отримаємо з вами ось такий врожай. На мій погляд, врожай непоганий, але він може бути ще кращим. Ми, звісно, доглядали за цибулею, ну, за будь-якими рослинами треба доглядати. Так що, друзі, купуйте насіння, готуйтесь і разом будемо зовсім скоро, ну як зовсім скоро, два місяці ще, будемо сіяти, щоб її виростити. А зовсім скоро будемо розпочинати сіяти інші рослини. Приблизно в середині лютого вже будемо сезон вирощування рослин розпочинати. Але це будемо сіяти рослини, які, у яких доволі тривалий період розвитку в розсаді. Я за це відео знімав, кому цікаво, можете його подивитись і е, готуватись до початку сезону. Друзі, на цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та, звісно ж, натхнення, гарного настрою при роботі з рослинками. До побачення!